Дебатери, вас вітає голова Івано-Франківського дебатного осередку Ростислав Барабаш. А зараз я знаходжуся в місті Заліщики, а, попри котре протікає чудова річка Дністер. А також тут знаходиться дуже чудовий замок, Червоногородський замок. Тут є найбільший водоспад у всій Україні, Джуринський водоспад. І тут ми будемо проводити шосту всеукраїнську літню карпатську дебатну школу, куди ми хочемо запросити всіх дебатерів, вже досвідчених, і де ми хочемо дуже сильно бачити всю ту молодь, котра прагне інтелектуально розвиватися, котра прагне трішечки кращим ставати, котра прагне не просто сидіти вдома і займатися незрозуміло чим, а все-таки бути трішечки більш свідомим, трішечки більше краще розвинутим, трішечки тим, ким ми називаємо, що це громадянське суспільство. І кожен з нас – це частина цього громадянського суспільства. Шановні дебатери, шановні недебатери, шановні ті всі, хто чув про дебати, але ще не знає, що це таке, саме на Карпатській літній дебатній школі ви зможете відпочити в чудових природних умовах, ви зможете побувати на чудових розважальних програмах і ви зможете отримати кращі тренінги від кращих тренерів по всій Україні. Увесь Івано-Франківський оргкомітет Карпатської літньої дебатної школи дуже сильно чекає вас, і ми все-таки сподіваємося, що ви до нас приїдете, і ми обіцяємо з своєї сторони вас не розчарувати. До зустрічі, друзі!